Будьте безжальними до речей, які не мають значення. І побачиш, що більшу частину твого життя розікрали по шматочках чужі люди, а ти й не розумів, що втрачаєш. Згадай, скільки відняли в тебе порожні засмучення, дурні радощі, жадібні прагнення, брехливо-люб'язна балаканина, і як нікчемно мало залишилося тобі твого, підрахуй, і ти зрозумієш, що у свої 100 років помираєш безчасно. Одна з найбільших труднощів життя – вимовляти слово «ні». Відкидати запрошення, прохання, зобов'язання – те, на що зазвичай усі погоджуються. Ще складніше сказати «ні» деяким емоціям і бажанням, що забирають час, гніву, хвилюванню, тривозі, одержимості, пожадливості. Жодне з цих спонукань окремо не відчувається чимось серйозним, але без контролю вони стають такими ж зобов'язаннями, як і будь-які інші. Сила слова «ні», як повернути контроль над життям. Якщо ви не будете обережні, саме така нав'язливість зруйнує ваше життя. Ви коли-небудь замислювалися, як можна повернути трішки часу, як відчути себе не по горло зайнятим? Почніть з вивчення могутності слова «ні». Наприклад, «ні, дякую», «ні, я не збираюся в це вплутуватися», «ні, я зараз не можу». Це може зачепити чиїсь почуття. Це може відштовхнути якихось людей. Це може вимагати серйозної праці. Але чим частіше ви станете говорити «ні» тому, що не має значення, тим частіше ви зможете говорити «так» тому, що має значення. І це дозволить вам жити і насолоджуватися життям, життям, яке оберете саме ви. Життя за власним сценарієм, цінність усвідомленого вибору. Ця здатність говорити «ні» – це не просто відмова, це активний вибір на користь себе. Це прояв самоповаги та усвідомленості, яка дозволяє вам не розчинятися в безмежному потоці чужих очікувань і вимог. Наше суспільство часто заохочує бути завжди доступними, завжди готовими допомогти, але така безмежна поступливість веде до вигорання та втрати власного «я». Навчіться розрізняти, що є важливим для вас, а що лише відволіканням.
Ваш час – це ваш найцінніший ресурс, і його необхідно захищати з особливою ретельністю. Не бійтеся здатися невічливим, коли відмовляєтеся від того, що не відповідає вашим цілям і цінностям. Пам'ятайте, що кожен раз, коли ви говорите ні чомусь незначному, ви говорите так чомусь, що дійсно має значення для вашого щастя і добробуту. Ця дисципліна дозволить вам не просто існувати, а жити повноцінним, наповненим змістом життям, де ви є головним сценаристом. Звільніться від зайвого, щоб мати простір для того, що справді варте вашої уваги.